Як блокада кордону може вплинути на ціни на продукти, зокрема, або на якісь інші товари з Тарасом Висоцьким. Він є першим заступником міністра аграрної політики та продовольства і теж наживо включається до нас в прямий ефір. Пане Тарасе, вітаю. Слава Україні. Пане Тарасе, ви мене чуєте? Бо ми вас бачимо. Героям слава! Героям слава! Вітаю. Дякую. Почули відповідь. і Це дуже добре. Як вважаєте, от іде. Де головні, де головні напрямки ризику через це блокування для українських споживачів? Які можуть бути негативні наслідки на вашу думку? Треба зрозуміти, що є певні групи товарів, які критично залежать від імпорту. Наприклад, один з таких яскравих кейсів це е, риба або морепродукти, у основному основним маршрутом був. Це імпорт через там порти, наприклад, Прибалтики, і потім автомобільним транспортом через Польщу. Ну, ми бачимо, якщо порівняти, наприклад, цифри е, імпорту риби за листопад з жовтним, що є падіння наразі на рівні 15-20 Це не означатиме, що будуть пусті полиці, але це вже суттєва цифра, так, з точки зору споживання. Така група товарів, як цитрусові, наприклад, банани, ось які, вони більшість імпортуються шляхом в тому числі, через Румунію, там такого немає падіння, але е, також є певне падіння по м'ясній продукції чи молочній продукції. Бо основні виробники, які це експортували в Україну, е, це Німеччина та Польща. Звісно, що в нас є внутрішнє виробництво. І ми імпортували порівняно незначну частку, але певні сегменти, які історично там не вироблялись в Україні, під них дійсно може бути проблематика. Це умовно в сирах, перш за все, і там в певних, певних видах м'ясної продукції. Тому е, наразі така ситуація. Але я хотів би наголосити, що важливий фактор ціна. Ми от щойно почули від речника а, держприкордонслужби, що водії е, перевізники сильно стараються довести товар через Угорщину, Словаччину, Румунію. А це означає довша відстань, і це означає більші витрати на логістику. І вони ж тоді лягають на споживача. Тому тут зараз скоріше не ризик фізичного дефіциту, а суттєвий ризик, що ми, як споживачі, зможемо собі не дозволити. Цю продукцію або дозволити в значно меншому. А який ваш прогноз стосовно зростання ціни от на ці товари, на ці продукти, які ми все ж таки імпортуємо, які якраз зараз застрягли фактично на цьому польсько-українському кордоні? Все залежатиме від е, терміну цієї блокади. Якщо говорити за цей період що зараз, то поки що це незначне Там 2-3 відсотка по деяких позиціях, максимально до п'яти. Але е, якщо вона триватиме, фактично з кожним додатковим тижнем блокади фактично буде зростати різниця між попитом і пропозицією, так і воно може далі зростати. Тому поки що це не є чимось критичним. Знову ж це 2-3-5% в залежності від позиції. Надіємося, що все таки вдасться врегулювати цю ситуацію найближчими днями, і воно відновиться і не буде розвиватися більш негативний сценарій. На грудень, а пам'ятаємо, що це все-таки період високого споживання. Так. Ну, до речі, я хотів запитати: якщо цю ситуацію вдасться вирішити, ну, уявимо, найближчими тижнями, можна буде цей стрибок цін оминути і дефіцит також? На жаль, уже ті затримки, які кискалися, все рівно потребуватимуть як мінімум такого ж періоду, щоб вирівнятися, тобто мінімум декілька тижнів. Тому. Там повністю пройти без там нульовим дефіцитом чи нульовим зростанням вже не вдасться. Але якщо відновиться, то потім ціни повернуться. Тому що вони зараз завозяться з більшою варті, вони потім відновляться, і вони будуть більшими тільки знову ж на цей період, умовно там 2-3 тижні, які наклала блокада. Тому є перспектива для відновлення, але головне повністю зняти блокаду. Тарас на ну ми зараз поговорили про оптимістичний сценарій, якщо дійсно блокада буде знята найближчими там тижнями днями, але от якщо навпаки ситуація погіршиться, бо зараз є розмови, ми також з паном Демченком про це говорили стосовно того, що словацькі перевізники теж доєднаються до цього блокування кордону вже між словаччиною і Україною. Ось якщо ця ситуація буде ширитися, який може бути негативний прогноз, негативний сценарій? Знову ж найнегативніший сценарій фізичного дефіциту не передбачає, тому що є можливість такий критичний мінімум фізично завозити через інші напрямки. Але по цінах, по цінах може бути на жаль, на деякі позиції зростання вже тоді і 7, і 10%. відсотків. Це перспективні умовно місяця. Надіємося, що зараз не не потрібно обговорювати там сценарій, що це може тривати ще набагато довше. А от як думаєте, якщо до нового року все ж таки все вирішиться, от після нового року, після, до речі, ажіотажного цього спросу на ті ж цитрусові, на ту ж напевно рибу під час свят, от після цього, ну, трошечки спадає, напевно, попит. Чи є шанс, що ціни можуть нормалізуватися? Чи все ж таки ця ситуація якби заложить вже і на наступний 2024 рік, оце зростання? Закладе. Ні, такого ризику немає, або він мінімальний, тому що знову ж на ринку досить висока конкуренція між перевізниками і постачальниками, і закладати додаткові витрати постійно не вдасться. Тому що, знову ж, інші постачальники просто будуть намагатися зменшити ціну і завоювати споживача. Но, Відновлення цін до ринкових однозначно відбудеться умовно за декілька тижнів після повного скасування блокади. Тараса, дуже вам дякую. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства, наживо в прямому ефірі був у нас в марафоні.